Добрий день, друзі! Сьогодні канал У нас найсмачніше збирає врожай пізніх сортів капусти. Ось яка капуста вже наросла. Просто казка. Будемо квасити капусту на зиму. Як на нашому каналі є відео, посилання в описі. Супер головки капусти. А скільки самосіву кропу наросло. Пішли дощі, і кріп пішов у ріст. Нарвемо свіжої зелені. Додамо кропчику до тушкованої капусти. Як ми тушкуємо, додаючи гарбуза, на нашому каналі є відео. А ще в капусту додаємо яблучка. Ось на дереві червоненькі. А хто це так постарався яблучко поклювати? Як ви думаєте? Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. І віримо, що все буде добре. Далі буде. Поряд із яблунькою у нас ростуть горіхи. Вже й попадали. Назбираємо горішки. Горішки додамо теж до смачних страв. А це що? Три горішки для попелюшки? Ура!